Виконуємо номер 1131 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Порівняй дроби. Завдання перше 5 сороквосьмих і 9 сороквосьмих. Завдання друге 2 сімнадцятих і 1 сімнадцята. Завдання третє 4 сто п'ятнадцятих і 4 сто п'ятнадцятих. Завдання четверте 6 тридцять сьомих і 7 тридцять сьомих. Завдання п'яте 13 тридцять восьмих і 31 тридцять восьма. Завдання шосте 3 дев'ятнадцятих і 3 дев'ятнадцятих. Завдання сьоме 112 139 і 121 139. І завдання восьме 5 чотирнадцятих і 3 чотирнадцятих. З двох дробів з однаковими знаменниками більше той дріб, чисельник якого більший, і менший той, чисельник якого менший. Отже, приступаємо до виконання. Перше завдання у нас дроби 5 сорок восьмих і 9 сорок восьмих. Знаменники однакові, 9 більше, ніж 5, тому дріб 9 сорок восьмих більше, ніж 5 сорок восьмих. Ставимо знак менше. Завдання друге. 2 сімнадцятих і 1 сімнадцята. Знаменники однакові, 2 більше, ніж 1, тому дріб 2 сімнадцятих більше, ніж дріб 1 сімнадцята. Ставимо знак більше. Завдання третє. 4 сто п'ятнадцятих і 4 сто п'ятнадцятих. Знаменники однакові, чисельники також. Ставимо знак дорівнює. Завдання четверте. 6 тридцять сьомих і 7 тридцять сьомих. Знаменники однакові, 7 більше, ніж 6, тому і 7 тридцять сьомих більше, ніж 6 тридцять сьомих. Ставимо знак менше. Завдання п'яте. 13 тридцять восьмих і 31 тридцять восьма. Знаменники однакові, 31 більше, ніж 13, ставимо знак менше.
Завдання шосте. 3 дев'ятнадцятих і 3 дев'ятнадцятих. Знаменники однакові, чисельники однакові. Ставимо знак дорівнює. Завдання сьоме. 112 139 і 121 139. Чисельники у нас однакові, 112 менше, ніж 121, тому дріб 112 139 менше, ніж 121 139. Ставимо знак менше. І восьме останнє завдання. 5 чотирнадцятих і 3 чотирнадцятих. Знаменники однакові, 5 більше, ніж 3, тому дріб 5 чотирнадцятих більше, ніж 3 чотирнадцятих. Ставимо знак більше. Ми порівняли дроби. Номер 1131 виконано.